Вітаю вас, дорогі підписники. Вибачте нам за невеличку затримку з розіграшем морозива. Зараз ми його проведемо. У нас все чесно. Виконаємо, як і обіцяли. Отож, е, зараз я копіюю посилання на розіграш. Е, перейду на сайт megarandom крапка ru. Е, за допомогою цього сайту ми будемо визначати нашого переможця. Там все чесно. Е, Вставляю посилання на наш розіграш, ставлю галочку на перевірку, чи дійсно людина є підписником. І натискаю велику зелену кнопочку. Отримуємо результат. І нашою переможницею стає Катерина Васярук. Зараз я перейду на її сторіночку. Бачите, розіграш проводиться дійсно вперше. Тобто в нас все чесно. Ось її сторінка. Ще раз її вітаю з виграшем двадцяти п'яти кілограмів морозива від Типового Франківська. Залишайтеся з нами, беріть участь в наступних розіграшах. Я думаю, далі буде ще цікавіше і веселіше. І нагадаємо, надмірне споживання морозива може виявитися шкідливим для вашого здоров'я.